Доброго дня. Вам розповідають про різні плани перемоги, але особисто для мене план перемоги – це створення економічно сильної країни. Як я кажу, економічно сильна країна неможлива без створення умов, при яко-, при яких людям тут хочеться жити. Тобто, якщо їм хочеться тут жити, то, то, вони, то лише тому, що у них тут є як заробляти гроші. Тобто, якщо ми створюємо країну, де легкі умови для роботи, для заробляння грошей, для, для бізнесу, де мінімальні податки, де мінімальне, як говориться, втручання в справу людей, в життя людей, в бізнес, де нема ніяких заборон по веденню бізнесу, то в такій країні жити набагато простіше, і люди сюди почнуть їхати і повернуться ті українці, що зараз виїхали. І звісно, що там не буде ніяких там тих речей, які відбуваються в нас зараз. Тобто, коли ми це зробимо, то у нас відразу з'явиться більше грошей на утримання нашої армії. При тому, що той план, про який я кажу, там просто держава відділяється від цивільного суспільства, залишається іменно та функція, яка і, і потрібна для самої держави, для якої фактично створюється держава, для оборони самої країни, тобто це армія, спецслужби і зовнішнє представництво плюс Де Бе Ер. А всім іншим займаються звичайні громадяни, які об'єднуються в громади, самі фінансують все своє керівництво, самі вирішують, що для них мають робити чиновники, яка у них буде школа платна, безплатна, медицина платна, безплатна, і все, що там вони хочуть, самі повністю вирішують, і як воно там буде, теж повністю самі вирішують. І при тому, що якщо вам, припустимо, це не подобається, то ви можете, припустимо, переїхати в якусь громаду, де буде те, що подобається особисто вам. Тобто, щоб у вас, якщо ви, вам не подобається те, що у вас більше не буде соціальної пенсії, що вам просто розпродадуть всю державне майно, нарахують вам на рахунок гроші, якими ви зможете вже розпоряджатися. Ви зможете переїхати в ту громаду, в якої ви будете видавати як мінімум сорок відсотків своєї зарплати, і та громада потім буде вам колись платити пенсію, якщо ви доживете. Ну, ви можете приїхати в ту громаду і об'єднатися в таку громаду. Тобто у вас буде повний вибір все це зробити. В тому і плюс от в такої держави, що там зможуть знайти собі всі все, що вони хочуть. І при тому, що всі будуть задоволені. Тобто це держава, де можуть бути задоволені всі.